Це Вова, йому лише десять, але він сміливіший і сильніший за багатьох дорослих. Він пережив окупацію, удар фосфорної бомби, загибель друга. А нині й сам заробляє гроші для родини. Вова власноруч майструє і продає машинки, щоб допомагати мамі.
Ти машинку?
Цю?
Да.
Це ти сам зробив?
Да. Хочу продати, щоб гроші мамі допомогти.
Вова разом із мамою, братом та двома сестрами жили у звільненому Херсоні. Але через обстріли росіян родина неодноразово опинялася в небезпеці. Вова ніколи не забуде, як у школі потрапив під удар фосфорної бомби та втратив найкращого друга.
Я прям бачив на глазах, як вони фосфорною бомбою прилетіло. Він навіть не успів роздіться, на, на кофту все попадало, ми успіли роздіться, він, його сім'я і він нет. І згоріло так.
У Вовину квартиру також був приліт. На щастя, родина не постраждала, але вирішила виїхати до Одеси. Батько зараз не з ними. Це важка тема для дітей, яка є особистою справою родини. Вова бачив, як складно мамі утримувати чотирьох дітей у чужому місті, і розробив план допомоги. Хлопчик із шести років майструє іграшки, тому в нього вийшло зібрати машинку з першого разу. Продавав машинки на вулиці поряд із домом та якось зустрів Ігоря. Він виявився засновником благодійного фонду, який розказує про своїх підопічних у соцмережах.
Але я був дуже здивований, бо на моїй практиці до мене підійшов вперше маленький хлоп, хлопчик, який попросив не кошти, не купити йому щось, подарувати щось. Він просто е, запропонував мені купити у нього машинку.
Ігор, звісно, купив машинку та виклав історію про Вову в соцмережі. А далі це відео опублікував наш «ШоТам», і після цього продажі та благодійні внески злетіли вгору.
Коли ви репостнули, я вам так скажу, все взірвалося. <laughs> Нереальне кількість людей почало нам писати. Десь, мені здається, чоловік чотириста, мабуть, підписалось на страничку. Банка почала отак просто як ракета зростати.
Лише за тиждень Вові вдалося продати більш ніж тридцять машинок. А на рахунку з'явилося понад сто тисяч гривень.
Но я даже сам не ожидал, что получится. Сразу так столько заказов получать э, по интернету я вообще не ожидал. Я таки рады очень. Спасибо этим людям, людям, что мне помогают, гроші скидают.
З першого заробітку хлопчик купив мамі квіти і цукерки. А ще разом із Ігорем придбав інструменти і зараз розробляє нову модель машинки два нуль. Вова планує допомагати не лише мамі, а й українському війську.
З С У допомагати на дрони, оце все, на танки, оружие купляти їм допомагати, або піти воювати за Україну.
Коли підросте, хоче вступити до військового училища та мріє лише про одне.
Щоб этих орків викинули з України, думаю, що наші все одно їх виводять з України отак. Пентеля дадуть і уйдуть в Росію назад.